Друзі, сьогодні у випуску третя і заключна частина циклу екранізації романів Стівена Кінга. У ній ми пройдемося по усім романам короля жахів, які вийшли за останні 15 років. Попередні два випуски ви з легкістю зможете знайти на нашому каналі, тож не гаймо часу, підписуйтеся на канал, якщо ви у нас вперше, ставте вподобання, бо з вами, як завжди, Якибук, і ми починаємо. 2007 рік ознаменувався для Стівена виходом роману «Блейз». Як сказав сам письменник, ця книга була написана ще до Керрі, пропонувалася видавництвом разом із Долею Салему, але тоді в 70-ті виявилася непотрібною на думку книжкових бізнесменів. Через три десятки років Кінг переписав рукопис, відредагувавши багато з того, що він вважав надмірно сентиментальним в оригінальному тексті, і запропонував книгу для публікації в 2007-му. Але історія, що розповідала про розумово неповноцінного дрібного шахрая та його злочини, так досі й не була нагороджена екранізацією. Втім, як і роман «Острів Дума», що вийшов у наступному 2008 році. І це попри те, що книжка стала бестселером номер 1 за версією New York Times. Роман розповідає про багатого будівельного підрядника, який в результаті нещасного випадку втрачає руку та потребує тривалої реабілітації. Місцем для цього він обирає віддалений острів Дума поблизу узбережжя Флориди. Проте цей затишний клаптик землі, який вкотре пробуджує не тільки художнє вміння головного героя, а й паранормальні явища, чомусь також не зацікавив фільммейкерів. «Під куполом» – науково-фантастичний роман Стівена Кінга, що вийшов у листопаді 2009 року. Книга славиться великою кількістю головних та другорядних персонажів, а також досить закрученим сюжетом. Історія розповідає про невеличке містечко, яке одного недоброго дня накриває куполом позаземного походження. У пастці опиняються місцеві жителі, серед яких є навіть злочинці, а також люди, які опинилися тут не за власним бажанням. І всі ці суб'єкти з різними життєвими історіями вимушені шукати вихід, поки цей, як виявилося потім, інопланетний купол не забрав їх життя, наче життя маленьких мурах. У 2008 році під час промоакції книги Кінг заявив, що цим своїм наступним романом знищить багато дерев. Так і сталося. Перша чернетка «Під куполом» важила 8,6 кілограмів і мала приблизно 1500 сторінок рукопису. Письменник також описав роман як дуже-дуже довгий, додавши: «Я вже пробував це колись, коли був набагато молодшим, і тоді проєкт був просто занадто великим для мене». Невдовзі після виходу книги було оголошено, що DreamWorks Television Стівена Спілберга розроблятиме кабельний міні-серіал за мотивами роману. Спілберг і Кінг стали виконавчими продюсерами. Прем'єра одноіменного серіалу відбулася 24 червня 2013 року і мала миттєвий успіх на CBS. До речі, одну з епізодичних ролей зіграв і сам король жахів, який визнав, що телевізійна версія «Під куполом» значно відрізняється від книжкової, проте назвав серіал дуже хорошим. Шоу тривало 3 сезони і закінчилося 10 вересня 2015 року останнім 39-м епізодом. 2011 рік став для Кінга роком виходу роману 11.22.63. Як і ідея роману «Під куполом», думка написати вже книгу про вбивство президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді прийшла до письменника раніше, ніж можливість уважно дослідити тему та достатньо відточити майстерність, тому він відклав цю ідею на потім. Це саме потім настало у листопаді 2011 року і перетворилося в бестселер номер 1 за версією New York Times, що протримався на вершині понад 16 тижнів. Історія про подорож у часі, спроба врятувати батька нової демократії Кеннеді та наслідки цих необдуманих вчинків так сильно сподобалися читачам, що шоуранери майже одразу взяли її в розробку, не дивлячись на те, що вбивство Кеннеді за понад півстоліття обсмоктали ледь не усі сценаристи світу. Тож у 2016 році світ побачив міні-серіал, який складається з 8 епізодів, як на мене, ідеальний формат для детальної екранізації Кінга, бо його роботи неможливо нормально втиснути в звичайний театральний час. Цікаво, що, прочитавши роман, Джеймс Франко, що зіграв у серіалі головну роль, зв'язався з Кінгом щодо прав на його екранізацію, але йому сказали, що їх вже продано. Розчарований Франко написав у Твіттері про те, який він засмучений, бо не встиг придбати права, чим зацікавив режисера Джей Джей Абрамса, який запропонував акторові головну роль і крісло продюсера, як виявилося, у прибутковому та успішному проєкті. І наостанок ще один цікавий факт про те, що у роману є дві альтернативні кінцівки. Основна, яка співпадає з друкованою та екранізованою версією, та друга, яку Стівен Кінг опублікував на своєму офіційному веб-сайті 24 січня 2012 року. Щоб не зробити спойлерів, не буду говорити, у чому різниця, може хто з вас після цього відео захоче прочитати або ж подивитися серіал. До речі, кінцівку було змінено в опублікованій версії за пропозицією сина Кінга, письменника Джо Гіла. Країна розваг – роман Кінга, що летить до нас прямісінько з 2013 року. Історія розповідає про молодого хлопця, який, шукаючи роботу на літо, влаштовується в парк розваг Джойленд. Місцева ворожка наврочила головному герою, що цього літа той зустріне двох дітей – дівчинку в червоному капелюсі та хлопчика з собакою. І вже з появою цих персонажів звичайні канікули перетворюються на суцільний атракціон пригод з привидами та жахами, і зі звичайної детективної історії перетворюються у дещо більше. Сам письменник Стівен Кінг зазначив, що одним з головних джерел натхнення для цього роману став Кенобі Лейк Парк, парк розваг у Салемі, штат Нью-Гемпшир. Саме його атмосфера і підштовхнула Стівена на подібну історію. У 2018 році Freeform, окремий кабельний канал ABC, оголосив про розробку серіалу за мотивами Джойленду. Проте станом на тепер не було жодного прогресу. У 2013 році також вийшла більш очікувана книжка від короля жахів під назвою «Доктор Сон». Це був не просто черговий роман жахів, це було довгоочікуване продовження надуспішного «Сяйва» 1977 року. Основні події у творі відбуваються навколо Денні, того самого хлопчика з екстрасенсорними здібностями, якого ми пам'ятаємо по оригінальній книзі. Але чим доросліше стає головний герой, тим більше проблем кружляє навколо нього та його психічного стану. 8 листопада 2019 року в США вийшов фільм «Доктор Сон», який режисером Майком Фланаганом максимально було наближено до атмосфери фільму Кубрика. Ба більше, завдяки влучному сценарію він хотів нарешті примирити відмінності між фільмом «Сяйво» та одноіменною новелою. На це знадобилося 2,5 години екранного часу, що не дуже сподобалося критикам, зате сподобалося глядачам. Тут мається на увазі передусім глядачам старшого покоління, які знають, що таке «Сяйво» Стенлі Кубрика і з чим його їдять. «Містер Мерседес» – роман Стівена, який вийшов у червні 2014 року і став першою книгою трилогії, що отримала назву «Трилогія Біла Ходжеса» за ім'ям головного героя. Також до серії увійшли романи «Що впало, те пропало» 2015 року та «Кінець зміни» 2016-го. Кримінальна трилогія про поліцейського у відставці з'явилася в бібліографії Кінга після новини про жінку, що в'їхала на своїй машині у ресторан «Макдональдс». В книзі це була ярмарка вакансій, і, як ви вже здогадалися, у натовп в'їхав невідомий саме на Мерседесі, за що й отримав своє прізвисько – містер Мерседес. І ось саме пошуком цієї людини буде займатися вище згаданий нами Білл Ходжес, бо вона звинувачує у трагедії саме Біла. Серіал, що вийшов у 2017 році, отримав назву першого роману трилогії, але включав у себе усі три книги. До речі, рейтинги та акторський склад на високому рівні, тож раджу вам подивитися цей серіал. Єдина проблемка у тому, що після 3 сезонів, останній з яких вийшов у 2019 році, досі немає ніякої інформації, чи то серіал закрито, чи то йде робота над наступним сезоном. А і ще одна приємна новина: у шостому епізоді серіалу одну з епізодичних ролей зіграв і сам Стівен «Боюся літати» Кінг, який заради цього прилетів на зйомки до Південної Кароліни. 11 листопада 2014 року у світ вийшов роман «Відродження». Тоді ж в інтерв'ю для Rolling Stone Кінг заявив, що ідея для цієї книги у нього зародилася ще в дитинстві. Події у ній кружляють навколо церковного служителя, який, окрім власне богослужіння, захоплюється ще й нестандартними методами лікування за допомогою електрики. По ходу розвитку сюжету він допомагає багатьом людям, в тому числі головному герою та його братові. Але останній експеримент, метою якого було не зцілення, а повернення мертвої у світ живих, обернувся справжньою трагедією. Загалом, роман «Відродження» отримав позитивні відгуки, причому багато критиків відзначили схиляння книги до класики жанру жахів, як, наприклад, Франкенштейн Мері Шеллі або горори Лавкрафта, якими, власне, і надихався сам Стівен Кінг. 8 травня 2020 року Deadline Hollywood підтвердив, що Майк Фланаган, режисер та сценарист фільму «Доктор Сон», екранізує «Відродження». У липні того ж року Фланаган підтвердив, що завершив першу чернетку сценарію, яку було схвалено Кінгом. Однак він висловив сумнів щодо ймовірності того, що Warner Bros. Дасть зелене світло проєкту. Так і вийшло. 23 грудня 2020 року Фланаган підтвердив, що адаптація більше не розробляється. У 2017 році вийшов роман «Коробка з гудзиками Гвенді», яку Кінг випустив у дуеті з письменником Річардом Чизмаром. Події розгортаються у вигаданому містечку Касл Рок у 1974 році. 12-річна Гвенді Петерсон зустрічає незнайомця в темному одязі та чорному капелюсі, який запрошує її на незвичайну розмову. Про процес написання книги Кінг та Чизмар розповіли коротко, але змістовно. У мене була історія, яку я не міг закінчити, і Чизмар вказав мені на правильну дорогу зі стилем і розмахом, сказав Кінг. Описуючи процес написання, вже Річард Чизмар додав: Стів надіслав мені першу частину оповідання, я додав трохи від себе і надіслав йому назад. Потім він додав ще щось і повернув мені. Ми робили те саме знову і знову, поки не отримали готову повнометражну історію. Ми розв'язали руки, переписуючи один одного та додаючи нові ідеї та персонажів. Весь процес зайняв близько місяця. Продовження під назвою «Чарівне перо Гвенді» було написано виключно Річардом Чізмаром і вийшла в листопаді 2019 року. Через рік було зроблено заяву, що нас очікуватиме третя частина пригод Гвенді, над якою знову працюють обидва письменники. Тож у 2022 році вийшла заключна частина трилогії під назвою «Останнє завдання Гвенді», дія якої тепер відбувалася у далекому майбутньому. Але, на жаль, поки що жодна частина з цієї трилогії не вийшла на великі екрани, але я думаю, це виключно питання часу. «Сплячі красуні» – це роман Стівена Кінга та його сина Оуена Кінга, випущений 26 вересня 2017 року. Книгу вперше згадали під час рекламного виступу на радіостанції CBS, коли Стівен сказав: «Оуен приніс мені цю вибухову ідею, з нею можна розгорнути дійсно цікаву історію. Я не збираюся говорити, що це за ідея, тому що вона надто хороша». Виявилося, що дія роману відбувається в жіночій в'язниці в Західній Вірджинії під час дивної містичної події, яка змушує всіх жінок світу засинати. Дійсно цікава передумова, яка з фантазією короля жахів і перетворилася на роман «Сплячі красуні». Ще до виходу книги Deadline Hollywood повідомив, що Anonymous Content придбав телевізійні права на роман. Через 2 роки AMC взяла на себе зобов'язання створити пілотний сценарій для майбутнього телесеріалу. Ну а поки ми чекаємо на нього, можна оцінити одноіменні комікси, що почали виходити у червні 2020 року. 2018 рік. «Аутсайдер» – роман жахів американського письменника Стівена Кінга, який, вибачте за невеличкий спойлер, поки що є останнім за датою виходу, який вже було екранізовано. Історія про таємничі вбивства, містичні істоти, довгі та складні розслідування, які ведуть в тому числі деякі персонажі з трилогії Біла Ходжеса, одна з яких, як обіцяють, стане головною героїною наступного роману Короля жахів. Все це вилилося у досить переконливі позитивні відгуки та одноіменний серіал 2020 року. Атмосферний та лякаючий горор розкриває класичного Стівена Кінга без усіляких але. Тому вже зараз додавайте це шоу у свої нотатки, тим більше, що скоро на нас очікує другий сезон «Аутсайдеру». Як я вже сказав, далі на нас очікують романи без наявних екранізацій, і звісно, що це лише питання часу, бо в середньому розробка адаптацій займає приблизно 4-5 років з моменту виходу книжки. Тож про наступні 5 романів Кінга ми пройдемося дуже швидко. Отже, «Піднесення» 2018 року, історія про вже знайоме нам місто Касл Рок з трилогії Гвенді та хворобу з роману «Той, що стає тоншим», про який ми говорили у першому випуску Циклу. Як повідомляє портал Cinema Blend, режисер Джек Бендер, який знімав «Гру престолів», ледь не в ці самі хвилини пише сценарій до екранізації «Піднесення». Інститут – науково-фантастичний трилер 2019 року. Книга розповідає про 12-річного генія, якого викрадають зловмисники, вбивши його батьків. Він прокидається в інституті, закладі, де містяться інші викрадені діти, які також володіють незвичайними здібностями, такими як телепатія або телекінез. У день публікації роману було оголошено, що телевізійні права було придбано Spyglass Television для створення обмеженого серіалу, сценаристом якого буде Девід Келлі, а режисером все той же Джек Бендер. Дивно, чи встигне, але ми дуже чекаємо. У 2021 році світ побачив роман Стівена Кінга під назвою «Пізніше». Це кримінальна історія, що розповідається від першої особи, тобто головного героя, який має здатність бачити привидів мертвих людей. Станом на цей час жодної офіційної інформації з приводу розробки кіноадаптації немає, тому, як кажуть, сидимо, чекаємо. Той же 2021 рік, кримінальний роман Біллі Саммерс, який розповідає нам про колишнього снайпера морської піхоти, що став кілером. Останнє завдання головного героя стає найдорожчим замовленням, але чи варте воно того? Буквально перед виходом цього відео у лютому 2023 року Warner Bros. Придбала права на екранізацію роману з метою створити повнометражний художній фільм. До речі, продюсуванням проєкту займатиметься компанія Appian Way, якою володіє ніхто інший, як сам Леонардо Ді Капріо. Ну і на завершення останній роман Стівена Кінга, що вийшов восени минулого року, «Казка», який розповідає про 17-річного юнака, що успадковує ключі до прихованої потойбічної сфери та опиняється провідним героєм у битві між добром і злом. Через декілька днів після виходу книги Deadline Hollywood повідомив, що британський кінорежисер Пол Грінграс, відомий за франшизою про Джейсона Борна, буде адаптувати, режисувати та продюсувати екранізацію цього фентезі, але поки що жодних офіційних дат або результатів кастингу. Тож, друзі, це був заключний третій епізод циклу про усі екранізації романів Стівена Кінга. Обов'язково пишіть у коментарях про книги та екранізації якого письменника вам хотілося б подивитися подібні відео. Або ж, якщо ти шанувальник творчості Кінга, напиши, чи потрібно мені, окрім його романів, пробігтися також по його повістям та оповіданням. Чекаю на ваші коментарі, щоб зрозуміти, що саме потрібно найкращим підписникам у світі. До зустрічі!